Добрий день, діти! Тема уроку – узагальнення та систематизація знань. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Перетворіть у меншу одиницю вимірювання. 634 сантиметри. Правильно, це буде 6340 міліметрів. 234 кілометри. Правильно, це буде 234 тисячі метрів. 24 доби. Правильно, це буде 576 годин. 4 роки. Правильно, це буде 48 місяців. 5 тонн. Вірно, це буде 5 тисяч кілограмів. 4 тонни 270 кілограмів. Правильно, це буде 4270 кілограмів. А тепер, діти, відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішнє число і класна робота. Напишіть каліграфічно число 12. Діти, наступне завдання. 25 липня сонце зійшло о 5 годині 14 хвилин і зайшло через 15 годин 40 хвилин. Визнач час заходу сонця. Складаємо вираз. 5 годин 14 хвилин додати 15 годин 40 хвилин. Правильно, буде 20 годин 54 хвилини. Запишіть вираз у зошит. Наступне завдання. Сеанс кінофільму тривав 1 годину 20 хвилин і закінчився о 19 годині 10 хвилин. Визнач початок сеансу. Складаємо вираз. 19 годин 10 хвилин відняти 1 годину 20 хвилин. Правильно, буде 17 годин 50 хвилин. Запишіть цей вираз у зошит.
Діти, прочитайте задачу і розв'язання. Поясніть, що знаходили в кожній дії. Поїзд номер 12 Львів-Одеса відправляється зі Львова о 22 годині 24 хвилини і прибуває до Одеси наступного ранку о 8 годині 43 хвилини. Скільки часу поїзд перебуває в дорозі? Складаємо короткий запис задачі. Відправляється о 22 годині 24 хвилини. Прибуває о 8 годині 43 хвилини. Скільки був у дорозі, невідомо. Записуємо першу дію. 24 години відняти 22 години 24 хвилини дорівнює 1 година 36 хвилин. Пояснення до дії. Був у дорозі тієї доби, коли виїхав зі Львова. Друга дія. 1 година 36 хвилин додати 8 годин 43 хвилини дорівнює 10 годин 19 хвилин. Стільки часу був у дорозі. Відповідь. У дорозі поїзд перебуває 10 годин 19 хвилин. Діти, настав час відпочити. Встаньте біля свого робочого місця і виконайте фізкульт хвилинку. Руки в сторону та вгору, на носочки піднялись, підніміть голівку вгору і на долоньки подивись. Руки в сторони розводимо, опускаємо плавно вниз, присідати ми почнемо. Добре ноги розімнемо. Раз присіли, руки прямо, встали, знову все так само. Вправо дружно почали, нахил вліво. Раз, два, три. Повертаємося вправо, все виконуємо гарно. Вліво, вправо повернулись. Ось розминці вже й кінець, хто ж старався, молодець. Прошу, дітки, тепер сісти вас на свої робочі місця. Діти, ми з вами трішки відпочили, тепер час продовжити нашу роботу. Давайте розв'яжемо задачу. Туристи виїхали на екскурсію 6 вересня о 7 годині ранку і повернулися 7 вересня о 7 годині вечора. Скільки часу вони перебували на екскурсії? Записуємо коротку умову задачі. Виїхали 6 вересня о 7 годині ранку. Повернулися 7 вересня о 7 годині вечора. Були на екскурсії невідомо скільки годин.
Дітки, зверніть увагу, що 7 година вечора – це 19 годин. Записуємо першу дію. 7 вересня 19 годин відняти 6 вересня 7 годин. Дорівнює. Одна доба 12 годин. Дорівнює 24 години додати 12 годин і отримуємо результат 36 годин. Відповідь. На екскурсії туристи перебували одну добу 12 годин або 36 годин. Діти, у нашому наступному завданні ми повинні з вами розв'язати рівняння. Але спочатку я хочу, щоб ми разом з вами пригадали алгоритм розв'язування рівнянь. Перший крок. Читаю рівняння з назвами компонентів. Другий крок. Визначаю, який компонент невідомий. Третій крок. Згадую, як знайти невідомий компонент. Четвертий крок. Виконую відповідну арифметичну дію. П'ятий крок. Виконую перевірку, підставляю знайдене значення замість змінної та визначаю, чи буде при цьому рівність істинною. Шосте. Роблю висновок про те, чи правильно розв'язане рівняння. Наше рівняння це відняти 346 дорівнює 197 додати 274. Праву сторону рівняння ми записуємо без змін, а ліву сторону ми додаємо два числа 197 і 274. Отримуємо це відняти 346 дорівнює 471. Дивимось на наше рівняння. Нам невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І отримуємо це дорівнює 471 додати 346.
Додавши числа, ми отримуємо це дорівнює 817. Перевірка. 817 відняти 346 дорівнює 197 додати 274. І отримуємо 471 дорівнює 471. Наступне рівняння. А додати 50 помножити на 9 дорівнює 999. А плюс 50 дорівнює 999 поділити на 9. А плюс 50 дорівнює 111. А дорівнює 111 відняти 50. А дорівнює 61. 61 додати 50 і помножити на 9 дорівнює 999. 999 дорівнює 999. Діти, вашим домашнім завданням буде розв'язати задачу і рівняння. Задачу і рівняння ви бачите перед собою на екрані. Ви їх розв'язуєте і записуєте у свої робочі зошити. А зараз давайте проведемо вправу «Відкритий мікрофон». Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів або зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився або навчилася. У мене вийшло. Дітки, дякую за увагу. На цьому наш урок закінчився.